Встати, на штатив встати.
Пишем, пишем,
Якщо можна,
пишем.
якщо можна, хто, на вашу думку, був причиною сутички і що спонукало все-таки до такого?
Я був причиною сутички. Опозиція була причиною сутички, тому що ми говорили, що цей закон приймати не можна, це є провокація. <clears throat> Якщо ми цю провокацію не зупинимо в залі, ця провокація піде по всій Україні, вселить розкол людей, і люди будуть на вулицях між собою протистояти. Цей законопроект для них політична технологія, політична гра. Для нас це питання честі. Я говорив їм, стоячи біля них, що для кожного з нас це питання честі. Тому для нас було завданням не допустити голосування. Ми його не допустили і вважаємо, ми зробили правильно. І надалі скажу, ми не дозволимо, щоб питання, які розколюють Україну, які розколюють суспільство, ставились в тому залі і могли мати позитивне голосування.
Чи завтра можуть повернутися до цього запитання?
<clears throat> Взагалі-то не повинні, тому що Литвин офіційно закрив сесію після того, як я йому порекомендував це зробити. І, по ідеї, він може завтра продовжити, але якщо, як мені поясняли спеціалісти з регламенту, що згідно регламенту він не може повертатися до того питання, яке стояло сьогодні на порядку денному.
Як ви постраждали, якщо можна, хто вас поцарапав?
Я не знаю, їх було багато. Навколо мене було сім-вісім чоловік. Вони всі вирішали навколо мене, кожен намагався вдарити, хто рукою, хто ногою. А в кінці просто задавили мені, <clears throat> я перепрошую, що так говорю, задавили мені горло рукою. Але я радий, що мені не перешкодило це дійти до Литвина, вигнати його з його робочого місця і не дозволити далі вести сесію.
Так хто перший?
Я. Я перейшов і я пішов до Литвина перший.
Тобто, чекайте, якщо